Всім привіт! Приготували вчора таку ковбаску. Це варена ковбаска з кусочками м'яса ошейка, відібраного від сала. Чистеньке м'ясо таке. Зараз будемо розрізати та пробувати, що в нас вийшло. Тяжко. Дивіться, яка красота. Запах — це щось. Так, ти будеш пробувати навіть. Давай тобі вріжемо товстий шматок.
Якщо дасиш. Нічого собі, те пів кіло, навіть, кусок буде.
Так. Це ковбаска до сніданку. На. Яка.
А хліба такого треба спекти.
На, їж без хліба. Так.
М. А м'ягусенька.
Так, дивіться, яка класна. Дуже класна ковбаска, звісно. Зараз спробуємо.
Тако треба їсти.
М, Дуже ніжна, соковита. Вартість такої ковбаски чотириста гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Ну, дуже класно. Виключай.
Виключаю.